Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як створити новий Instagram, нову Instagram-сторінку. Кількість сторінок в Instagram не є обмежена, тобто на будь-який новий імейл ви можете створювати сторінку, підтверджувати її за номером телефону не потрібно, тому якщо у вас є декілька бізнес-ідей, під кожну окремо ви можете створити собі Instagram-сторінку. А для цього просто потрібно скачати собі апку Instagram і натиснути «Створити новий обліковий запис». В першу чергу потрібно створити ім'я користувача. Це те ім'я, за яким вас будуть шукати в соціальних мережах, ем, в Instagram фактично. І краще, якщо у вас є, наприклад, ще Facebook-сторінка, YouTube канал чи от конкретна назва бізнесу, щоб ім'я ваше тут відповідало вашій назві, просто для того, щоб легше було вас знайти. Ви сюди вбиваєте свою бажане своє ім'я, так? І ви бачите, чи воно доступне, недоступне, воно унікальне, тому вам потрібно буде обрати з тих, які вільні. Так, це вільне, і ми натискаємо далі. Далі ви бачите, що вам Instagram пропонує, якщо у вас вже є облікові записи, замість створення нового паролю ви можете просто поширити свої дані між е, аккаунтами для того, щоб не змінювати пароль і просто легше вам було е, продовжувати. Ми натиснемо «Це не ви», просто для того, щоб нам легше було в подальшому розказувати, як все робити. Я ввожу зараз будь-який пароль, потім його можна, звичайно, змінити, і натискаю далі. Тут краще обрати електронну адресу, так? Тому ми обираємо електронну адресу, за допомогою якого я хочу створити свій обліковий новий запис. Так, і натискаємо далі. Так, на мою електронну адресу прийшов код з підтвердженням. Я його ввожу сюди і знову натискаю далі. Все. Instagram аккаунт в мене вже готовий. Натискаємо «Завершити реєстрацію».
Зараз відбуваються обдумувальні процеси. <laughs> І поки Instagram думає, підписуйтесь на мій канал. І я намагаюся якомога частіше викладати різноманітні нові відео. Якщо вас цікавлять ем, соціальні мережі, то будь ласка. Далі ви можете синхронізувати свої контакти для того, щоб Instagram вам підтягував зразу друзів. Ми пропускаємо цей е, крок. Також ви можете синхронізувати зразу свою сторінку з Фейсбуком. Ми також пропускаємо, але я рекомендую це все робити. І конфіденційність вашого облікового запису. Зараз ви обираєте, чи ваш обліковий запис можуть бачити тільки ті люди, які стежать за вами, чи він буде загальнодоступним для всіх. Ми обираємо загальнодоступний, тому що ми хочемо, щоб будь-хто міг зайти на нашу сторінку і подивитися, що у нас тут є. Далі потрібно додати світлину, це обов'язково. Ми це теж пропускаємо. Цікаві люди, коли ви обираєте, за ким ви хочете тут стежити, Instagram буде підтягувати вам відповідно рекомендації, тому ви можете обрати теж кого завгодно з ваших інтересів. Все, наш Instagram-аккаунт готовий. Поки що він абсолютно пустий, але ми його з вами заповнимо. А, ще раз ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і побачимось в наступних відео. Па-па!